Це так душно. Ой, жара не годна, ой. Ой, оп, оп, ти.
Сідайте!
Ну давай.
Що тягнете, як теле з корови?
Хочу, хочу.
Поволі! В такій жарі десь лазити, грім знаде.
Підкинеш, підкинеш.
Давайте, давай!
Ой, духота. А ви що свої сраки возите, що ніц не маєте до роботи?
Ну а я що? Ксьондза на сповіді чи що?
Але ти Світланці мордата. Та що не піс? Халява!
Так душно, а ще мерцями пахне, нема чим дихати.
Закрий вікно! Вікно закрий, та ж подивися, я вся мокра, та мені по кришах тягне.
Не витягне.
Зараз добалакаєшся.
Квас будеш? В мене є.
Світланцю, ну ти що, домашній?
Я ти що п'єш?
То домашній, але чекай, чуєш, в мене є новинка від Опілля. Чорний квас живого бродіння.
Квас, квас.
Тільки на магазин прийшов.
Світланцю, наливай!
Я ти що п'єш?
О-о-о-о-о! Наші ти потягне.
Ти бо теж ще може квасу напила.
Куда лізете? Що хочете?
Я ще квасу може хочу теж напити.
Зараз я вас напою. Тримайте свої ламатки.
А ще путня. Хотіли мені відро, певно, вкрасти, на я.
Наші два кваса напійте вже.
Нап'юсь.